Вітаю! Сьогодні другого листопада, і це мій корисний сніданок. Е, готую сніданок. Сьогодні швиденько, тому що субота. Заморожені полуниці взяла. Заморожена розморожена черниця з лохиною. Так. Заливаємо окропом. І це буде кисель. Вау! Потрібна крахмаль. Я беру крахмаль тапіока. До речі, <laughs> покажу, як виглядає е, корінець, з якого роблять цей крахмал чудовий. Беремо, я дуже хочу густий. Дуже хочу густий кисель. Тому так, півтори ложки. Цей кисель не обов'язково розмочувати у холодній воді. Його можна було і так додати. Але ж ми не будемо ризикувати тут однією рукою робити. Я розмішала. Ось так додаю цей кисель. Ну і ще потримати до, до того, щоб закипіло. Так. Сніданок готов, але ж потрібно, щоб охолов. Так. До якої температури? Ну, потрібно, щоб температура була не більш вісімдесят, сімдесят градусів. Так. Так. Це друга страва. А на першу, на першу страву. Перша страва у нас буде вчорашня. І це салат. Я подивилась, він дуже гарно виглядає. Я вчорашню їжу не дуже люблю, але ж вона гарнесенька. Так, він, салат. Тому е, беру цей салат. До речі, дуже-дуже смачний. Дивіться вчорашнє відео. Дуже смачний салат. А ще й корисний, бо тут редька чорна. Так, ось так. І заправка. Заправка.
З масла і жовтка, і гірчиця. Так. І якщо звичайну гірчицю додавати, то потрібно ще лимон. А у мене була дуже цікава гірчиця, то я лимон не додавала. Так, це потрібно, щоб нагрілось, а це охололо. Тому пойду я трошки позаймаюсь. Ой, за... потрібно заставляти себе. Я не знаю, як ви. А я ось тут вживаю, вживаю корисне, а займатися зарядкою якоюсь, ну, це дуже важко заставити. Так, але ж пойду спробую. Потрібно ж з'їсти ягіди ялівцю. Вже шістнадцять. Так. Ялівець – це супер насіння. Ну, це не насіння, це ягоди або шишечки, як їх називають. Тому я жую. Так, добре. Як смачно. Я вже звикла. Я звикла вже кожного дня розжовувати ялівець. Що я буду робити, коли вже експеримент закінчиться? Так, добре. Щось інше почнемо жувати. Так. Чому потрібно, щоб охололо до сімдесяти градусів? Бо я хочу додати мед. Так, бо ж цукор я не додаю, а ягіди кисленькі. Дякуючи вам, що я ось тут сказала, що зроблю, і пішла, і трошки позаймалася. Е, обруч покрутила п'ятдесят разів. Для мене це вже супер. Так, тільки ви не починайте одразу з такої цифри. Так. П'ять разів для, для початківців. Добре. Е, я вже подякувала Всевишньому за їжу, подякувала всім, хто працював над їжею, подякувала всім, хто заробив і дав нам цю їжу. І подякувала їжу, що вона така гарна, стане нами, і ми будемо здорові. Так. Раджу і вам так робити. А ще подивіться відео в опису, як про це розповідає Садгуру. Ну, він трошки для іншого каже, але ж це дійсно діє, якось діє. Не знаю як. Добре. Е, я вже покуштувала е, і запам'ятала перше враження після їжі. А зараз хочу при вас прикуштувати, покуштувати. Чи можна їсти вчорашню страву? Зараз скажемо.
Можна. Вона така сама смачна, як і вчора була. Так. М-м-м. Яка смачна страва. Ага. Так, добре. Це я з'їв. А це, як я казала, потрібно додати мед. Так. Думаю, що сімдесят градусів вже є. Бо ви ж знаєте, кисіль, він такий густий і дуже повільно охолоджується. Тому це важливий такий момент, щоб ви їли корисне. Так, а то можна додати в окроп мед і думати, що ти їв щось корисне. Добре. Буду їсти, смачного вам і мені. Салату я собі поклала небагато, а киселя багато. Так, бо я захотіла киселя. Але ж до киселя я ще додам ось такі кульки. І я <clears throat> придбала їх і не знала, що це таке. Ну, написано було, що це кіноа, але ж ви знаєте, кіноа не таке велике. А це виявилось попкорн з кіноа. Так, і його можна з звичайної крупи робити кіноа. Але ж я придбала ось такі вже готові. І, і мені це дуже-дуже подобається. Так, я вже декілька разів до різних страв додавала попкорн. М-м-м, яка насолода. Так, меда потрібно трішки більш додати. Я додала десертну ложку невелику. Ще я додам меда і буду таке їсти. І це корисне, бо кіноа – це дуже корисна крупа. Так. А в попкорні вона ще і цікава така. Цікавенька, смачненька. Так, беру полуницю, кисель і кіноа. Так, насолода з першої ложки. Раджу вам таку страву.
Сніданок смачний, корисний і ситний. Ну, що корисне, це я так думаю. Що ситний, це я впевнена. Але ж сказала ситний і почистила ще апельсин, так? Апельсин я не буду вже вживати, я це для іншого почистила. Зараз розповім, що я вранці робила. А саме з вечора мені попалось відео, де розповідають, як в домашніх умовах подивитись, перевірити наявність кандіди. Вчора почула, сьогодні зробила. А саме, потрібно взяти склянку води вранці, не пивши нічого, не чистивши зуби, набрати слини і плюнуть в стакан. Так, і відставити на півгодини. Я так і зробила. Але ж я боялась. Чого боялась? Боялась, що у мене кандіда є. Ні, я не думала про це. Я боялась, що слина почне тонути. А це, це кажуть, якщо слина починає тонути, з'являтись такі ніточки, це вже погано. Як слина зовсім потонула на дно, це вже зовсім погано. Кандіди дуже багато в організмі. А якщо кандіда, ой, а якщо слина зверху залишилась і не почала тонути, все добре. Кількість кандіди в організмі в нормі. Так. Вона завжди є, але ж в різній кількості. Так що я перевірила сьогодні, і моя слина ні грамочки не потонула. Так? А як може інакше? Так, бо я стільки корисних вся, всіляких чаїв п'ю тут, і буде всіляка кандида. Ні, все гаразд, чого я і вам бажаю. Але ж, але ж ось це я почула. А сьогодні вранці, ви ж знаєте, якщо десь ви вже щось дивились, то інтернет, Google вам ще підкидає щось схоже. І сьогодні я подивилась відео е, уже після того, як перевірила сама. І декілька способів. Так що, якщо хтось сумнівається, є чи не є кандіда, ось так можете перевірити, або ще подивитись деякі способи. Але ж я ще почула в другому відео, що якщо ви вчора вживали молочку, то результати, мабуть, будуть неправильні. Я молочку вчора не вживала, тому я рахую, що в мене все гарно з кандідою. А що від себе я хочу додати? Е, Кандіда, молочниця. Ой, там такі проблеми від неї, не тільки молочниця. Дуже-дуже багато всіляких проблем і зі щитовідною, залізоподібною залізою. Так що це потрібно усувати, лікувати. А саме як можна ще лікувати? Дехто, щоб не, не було нальоту цього на язику білого, це вважають теж кандідою, беруть і вживають олію. Ну, яким чином? Набирають в рот гарної олії і тримають, мабуть, півгодини булькають в роті. Я вам хочу сказати, це при кандіді, при кандидозі чи, чи білому язикі не допоможе. М-м, не допоможе. Олія може допомогти витягнути всілякі нежиті, гайморит, ось це може допомогти. А при кандиді олія не допоможе. Це теж моє бачення, і я просто спостерігала за таким, як хто робить. Так, олійка з білим язиком. Не, да, ні, не розпрощаєтесь ви з кандідою. А що вам може допомогти? І це вже теж перевірено. Почистити орган... організм солодкою. Так, солодкою, чи це почистити організм, ну, а саме лімфу. Так. І я це робила, мабуть, більш, більш ніж пів року тому, і знову хочу це зробити. Так, почистити лімфу. Так що будемо чистити лімфу. Як я це буду робити, я розповім. І всі прикрощі, і всі е, ну, тонкощі знов буду розповідати, бо вирішила дійсно знову почистити. Навіщо чистити лімфу, так скажете? Ну, дуже, дуже результат мені подобається, тому я буду це робити. Що ще? А, а це я почистила, хотіла показати, що ось шкірки від апельсину, от тут бувають вони такі товстенькі, біленькі. Тут нічим вже не, не допоможе вам, так, дуже тоненькі. А є такі апельсини, що багато біленького, то ось це можна е, біленьке це згризти, як ми в дитинстві робили, так? І пережовувати. Це допомагає покращити стан в роті. Так.
Ось. А чого масло не допоможе? Бо це проблема не тільки в роті, а ви ж знаєте, молочниця відкіля починається, так? А ще потім вона піднімається по товстому кишківнику, до тонкого і до самого роту. Так що в роті е, лікувати нема ніякого сенсу. Але ж сенс є почистити лімфу. Добре. Все. Субота сьогодні. А я стільки часу у вас відняла. Але ж ви почули і будете знати. Ходіть здорові, побачимось, па-па.